Так, вітаю. Недавно у нас був пост про треми діастеми. І сьогодні ми його доб'ємо на конкретному прикладі. Цю пацієнтку я вам ще колись раніше обіцяв показати, десь тижня орієнтовно три назад. І загалом прийшов час її розібрати, тому що тут є тремки і діастемки. Що ж таке перше треми? Це ось ці проміжки між зубами. Тут, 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 тут. Що таке діастема? Діастема – це якби був проміжок між передніми зубами на верхній або на нижній щелепі. Так як їх тут немає, відповідно, тут є тільки треми. Пацієнтка звернулася зі скаргами, що після попереднього ортодонтичного лікування лишились великі проміжки, це дійсно великі проміжки. Їх не змогли закрити і, ну, якби загалом незадоволеність результатом того, що маємо. Дійсно, дуже великі проміжки, якщо ми подивимося, клики ніби стоять по місцях, тут, ну, плюс-мінус все, якщо отак от не вникати глибоко, вроді би все ок, але великі проміжки при цьому. Чому вони виникають? Чому їх неможливо закрити? Ну, перше, в даній ситуації їх неможливо закрити, тому що нижні зуби максимально щільно контактують з верхніми зубами. Тобто в них вже є точка контакту. Якщо у вас є точка контакту, то, відповідно, якщо це верхні зуби, ви їх не можете тягнути назад, тому що нижні зуби не пускають. Це перший нюанс. Як зробити так, щоб нижні зуби могли пустити верхні і вони мали куди закритися? Для цього ми пішли в діагностику. Діагностика у нас класична, це тенс-терапія розслаблення жувальних м'язів, контрольне ка те після цього. І дивимося, як же закривається рот. І тут буде саме цікаве. Зараз у нас тут немає куди зміщувати верхні зуби, але є великі тремки. Оці внизу, ну, це мінімальні. Тут, до речі, це два імпланти, вони взагалі не рухаються. І так, давайте подивимося, що ще в нас було на візиті. У нас ще була панорамка, імплант, імпланти, що я вам сказав, тремки-тремки і була ТРГшка. Ну, по ТРГшки загалом кут стояння зубів непоганий, є незначна мінімальна протрузія верхніх е, зубів. Но знову ж таки, це не є щось мега критичне. Але ми маємо знайти ту проблему, яка не дає закритися цим тремам, тобто цим проміжком по зубам. Тому ми йдемо далі, виготовляємо депрограматор. На депрограматорі це пластинка на верхню щелепу, на якій проводиться процедура ТЕНС і по якій ми фіксуємо положення нижньої щелепи. Після депрограматора ми потім пацієнтку загіпсуємо в цифровий артикулятор, я від аналога відмовився і покажу, що в нас з цього вийшло. Але спочатку розберемо депрограматор. Дивіться, на депрограматорі є така от площадочка, навіщо вона потрібна? Після процедури розслаблення я прошу пацієнтів рухати в певній траєкторії нижню щелепу для того, щоб відмалювати її рухи. Як бачите, коли пацієнтка рухає нижню щелепу вліво, це ось ця лінія, рух рівний, чіткий, це говорить, що нічого не заважає, рух є плавний, все окей. Вправо рух рівний, чіткий, рух є плавний, все окей. Вперед, це ось ця лінія, також все гаразд, все окей. Що мене тут насторожує, це Нерівність ось цих кутів. Це ось цей кут, якщо взяти, він не відповідає цьому куту. Значить, все ж таки якийсь дисбаланс в суглобі є. Також ви тут бачите багато точок. Одна червона жирна. Червона жирна точка – це коли приходить пацієнт, сідає в крісло, ми одягнули депрограматор, і я беру ручками і відстукую положення нижньої щелепи. Фактично це початкова точка, з якої ми стартуємо. І далі в нас є ось тут точечка, я зараз приближу. Ось це побіління, це та точка, в якій ми фіксували положення. Тобто, як ви бачите, вона допереду від вершинки пересічення, а орієнтовно на міліметр півтора. І нам здається, що нижня щелепа поїхала вперед, а саме зробила рух ось такий. Ні, вона такий рух ніколи не зробить. Але що вийшло, буде пізніше. Ця інформація більш ознайомча для пацієнтів, ну а для ортодонтів, особливо початківців, я думаю, вона буде цінна. Тому що більшість з вас думає, якщо вона виїхала вперед, значить нижня щелепа має піти ось так. Тобто по контакту з різцями ми маємо погіршення. Ну, за логікою речей же ж щелепа йде сюди, якось так вона має стати. Дивимось далі. Не спішіть з висновками. Коли ми йдемо далі, ну це ми отримали ка те, ми подивились ка те, до речі, бачите, воно з відкритим ротом на депрограматорі. По позиції мені прям сподобалось, як пацієнтка стала. Мені не сподобалось ось тут відсутність кортикальної пластинки. І так, ми пацієнтку загіпсували в цифровий артикулятор, і далі ми маємо закрити рот до першої точки контакту. І вуаля! Ми закриваємо рот до першої точки контакту. Ось вона. Ось ця перша точка контакту. Ось так вона виглядає в нас. І дивіться, все решта відкрилось. У нас з'явилась величезна сагітальна щілина, куди можна закривати ці тремки, куди потрібно зміщувати ці зуби. Клички аж просяться дозаду, щоб стати в міжзубний проміжок. Ну не круто? А нижні зуби просяться допереду, а не затягувати нижні дозаду. Дивіться, як відразу візуалізувалась чітко картинка, що нам потрібно зробити і що дійсно ми маємо зробити. Зверніть увагу, центрики як вирівнялись. І тут повністю відкрилось. Що можна, як прокоментувати цю ситуацію? Тут на імплантах стоять тимчасові коронки. І коли без визначення правильної позиції нижньої щелепи робити протезування, особливо якщо воно якесь велике, не факт, що не вийде ось така картина. Це ж не є добре. Якби а, відбувалось протезування в правильній позиції нижньої щелепи, то ці коронки були б вищі, і в нас як мінімум була б стабільність лівої і правої сторони. А так вона як балансує. Вона, виходить, має одну точку контакту з правої сторони, і далі вона на ній просто балансує. Тому що ця сторона м'язами постійно дожимається. Організм по-іншому не сприймає.
Так, візуалізація точки контакту червоненьким. Але тепер я наклав картинку, як це виглядало в роті до і як це виглядає після депрограмації, ну або після тенс-терапії. Дивимося, тут у нас був чіткий контакт, він з'їхав. Тобто наша щелепа нижня не то, що поїхала вперед, вона змістилася дозаду. Отак виходить. Дивимося, ікло напроти ікла, а тут ікло фактично в міжзубному проміжку. П'ятірочка чітко в міжзубному проміжку, а тут вона вже не в міжзубному проміжку. І це не завжди вкладається в голові. Як так? Ікло між іклом і четвертим, а тут ікло фактично попереду ікла. І це при умові, що ми на депрограматорі фіксували точку, яка ближче до переду. Зараз ще раз швиденько повернемося на депрограматор. Ми фіксували ось тут. Тепер ви задасте питання, а як же тоді стояв суглоб до? Можливо, він взагалі стояв там на вершині суглобового ската. Тобто фактично десь ось тут, якщо щелепа з'їхала. Ну, в мене на цей момент є ось така красива візуалізація. Це ка те, яке принесла мені пацієнт. Ну, воно було в іншому форматі, тому я вирізав тільки голівки. І так, права голівка і права голівка. Ось вона в задньому положенні, тут вона більше виїхала допереду. Краще стала, мені більше подобається. Ліва голівка, ліва голівка також виїхала чуть-чуть допереду, але не критично. Але чому ж по зубам, якщо в нас було ось так, а стало ось так? Об'ясняю на своєму Йоріку. Ось він. Дивіться, коли нижня щелепа ротується в суглобі, це ось в цій частинці, що відбувається у нас? Ось вона ротується, да? Фактично голівка йде вперед, чуть-чуть голівочка йде вперед, але зубчики йдуть дозаду. Тобто не відбувається повноцінної антеризації ось такої. Це перший нюанс. Другий нюанс. Коли ваш пацієнт кусає на останні зуби, от він хоче от закрити, і зараз дивіться уважно, коли, куди зміститься ось ця голівочка. От він дожимає рот. Видно, вона зміщується дозаду. Ось він кусає на бічну групу зубів і клац. Так, що там у нас видно, не видно. Це важко візуалізувати, звісно, але я для вас намагаюся. Так. І ось він дозакриває рот. Тобто вона фактично як зміщується дозаду. Тому що умовна точка ротації знаходиться десь на куту нижньої щелепи, і коли ви закриваєте, ось, оп, оп, вона зміщується у вас дозаду. Тому якщо у вас заднє положення голівок, не очікуйте, що у вас пацієнт завжди вийде ось так. Це відбувається вкрай рідко. Зазвичай нижня щелепа просто ротується, голівки стають візуально ближче до переду, але у вас по зубам ситуація погіршується, тому що по зубам ви отримаєте повноцінний другий клас, те, що ми тут отримали. Другий клас – це коли нижня щелепа позаду, верхня попереду.
В такому випадку ми знайшли рішення, як нам швидко закрити наші тремки, тому що в нас дійсно є проміжок, якщо його в початковій ситуації немає, то тут воно є. Ну і ще добавлю, що фактично зверху це наша центральна оклюзія, коли є максимальна кількість контактів по зубам, це та позиція, в якій приходить пацієнт, а знизу у нас центральне співвідношення. Центральне співвідношення – це коли в нас комфортно м'язам і суглобу, а контактів по зубам вже як повезе. І якщо верхня і нижня позиція співпадають, тобто центральна оклюзія співпадає з центральним співвідношенням, це ідеально здоровий пацієнт. Але таких, на жаль, небагато. Якщо був розбір цікавий, чекаю на ваші лайки і вогники.